Добрий день! Щиро вітаю вас на сторінці нашого центру "Сонячний дім" та хочу вас познайомити з роботою нашого центру. Основним видом діяльності це є діяльність агенції по підбору домашнього персоналу та працевлаштування працівників в родини на вакансії няня-гувернантка, хатня працівниця або покоївка, кухар в родину, водій в родину, репетитор, садівник, господарник та інші. Також є гарна новина: з початку дві тисячі двадцять п'ятого року плануємо відновити навчання в нашій школі хатнього персоналу по вакансіям няня-гувернантка, хатня працівниця та спеціаліст по догляду за ВІП-гардеробом. Враховуючи двадцятидвохрічний досвід роботи в сфері домашнього сервісу, наш центр "Сонячний дім" має вже свою аутентичність, свій індивідуальний стиль роботи, який впізнають і який цінують. Тому ми дуже також зі своєї сторони цінуємо довгострокові відносини як з роботодавцями, так і з працівниками, а також відкриті до нових знайомств, до нових зустрічей з людьми, які шукають роботу в домашній сфері. Запрошуємо вас до подальшої співпраці, запрошуємо вас на реєстрацію. Реєстрація у нас безкоштовна. Телефонуйте, пишіть нам в месенджери, завжди відкриті до нового спілкування. З вами була я, керівник центру "Сонячний дім" Каракозова Тетяна Григорівна.